Ще анонсик. Справа в тому, що в нас немає коли зупинятися, в нас немає коли припиняти свою роботу, і тому ми маємо збирати на наступні дрони. Ви вже бачили анонс від мене, але це був вчора ввечері. Я так розумію, що неділя вечір то не дуже добрий час, щоб постити збірки, постити інформацію. Тому я ще раз зараз анонсну, що виставляю на розіграш, дістала марка Головне управління розвідки Міністерства оборони за підписом очільника ГУРу генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Ось така марка. Колекційна, скажу, тому що марку можна просто купити, але марки з підписом Буданова не дуже десь є. Мені хтось трафив написати, що от як це ви там рекламуєте таку структуру чи таку людину. Я не знаю, хто що думає, я не знаю, хто що там має якісь свої там нюанси. Але питання в тому, перше, що ми готові зробити абсолютно все, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. І марки, вони мають свою аудиторію, особливо ексклюзивні марки, мають аудиторію колекціонерів, і ми будемо до неї апелювати, будемо шукати і будемо розігрувати, тому що дрони самі себе не куплять. І другий важливий момент – ГУР, бійці ГУРу роблять величезну роботу по обороноздатності нашої держави. Я знаю багатьох з них особисто, Байрактар 14 багатьом з них допомагає. І будь-які коментарі не в тому плані будуть жорстко банитися і видалятися, тому що бійців ГУРу не дозволю нікому понижувати у їхніх заслугах. Наші бійці ГУРу, наші Збройні Сили України – це є мега-мега-мега космос. І саме тому один із тих лотів, які ми зараз виставляємо, це марка Головне управління розвідки України з підписом очільника ГУРу генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Правила ви знаєте, вони є прості. 100 гривень лотерейний квиточок і вже запустилася сама збірка. Так що, хто хоче, доєднуйтеся. Але окремий нюанс для колекціонерів – це те, що можна, є ще один екземпляр, який можна буде просто напряму викупити. Викупити і одразу. А всі решта деталі проговоримо в приваті. Що ж, наговорила я багато. Дякую всім добрим людям. Не покладаємо рук, не розчаровуємося, не втомлюємося, тому що наші захисники не мають права на таку розкіш, як втома чи відпочинок. Вони захищають нас кожної миті і кожного дня, а ми кожної миті і кожного дня маємо бути дуже і дуже надійним тилом. Всіх обнімаю. Цьом, па-па!